Станиславів продовжуватиме сміятися, сподіваються організатори першого фотоконкурсу посмішок. Впродовж місяця вони збирали світлини бажаючих стати його учасником. Вулична експозиція результатів такої діяльності тривала 5 днів. У ній не лише веселі обличчя мешканців краю, але й концептуальне бачення смайла як символу, а також морди тварин, котрі теж люблять посміхатися. Найважливіше у фото, кажуть організатори конкурсу, щирість у вияві емоцій.
На фотоконкурс прийшло близько 400 фотографій, але журі вибрало таких 247 найбільш вдалих і найбільш відповідних для фотоконкурсу і для тематики. Основна ідея була це тільки це усміхнене обличчя і аматорське фото. Хоча на фотовиставці є кілька професійних фотографій, але це тільки тому, що вони дарують якусь таку позитивну і мають таку позитивну сторону, але вони не є переможцями чи номінантами.
Апогеєм став момент нагородження переможців. З цієї нагоди організували повноцінне свято з піснями, танцями та іншими розвагами. Тим часом журі, у якому художники, фотомитці, журналісти та організатори конкурсу, визначалося з переможцями. Перший приз – 5 тисяч гривень. Єдина умова, аби автор фото був на місці. Інакше гроші отримає наступний номінант.
Вибирати було дуже складно. Якщо ви подивитеся, фотографій дуже багато, дуже цікавих, веселих, позитивних. Журі дуже довго дискутувало, вагалося, але все-таки ми оприділилися з переможцями і, звичайно, з номінантами.
Переможця глядацьких симпатій, за якого голосували глядачі вуличної експозиції напередодні та усі відвідувачі свята, потішили фотокамерою. Світлини будуть збережені і потраплять на буклети, запевнили конкурсантів. Завершилося свято великою спільною фотографією і куштуванням святкового торту.